Ви доєднуєтесь, вітаємо вас в нашому етері. Чи чуєте ви студію, пане Артеме?
Доброго дня.
І я вас чую, раді вас вітати. Пане Артеме, ми говоримо сьогодні в День Незалежності України про те, як ми будемо реінтегровувати поки що тимчасово окуповані території нашої держави, зокрема Луганщину. Скажіть, як вам видається, наскільки непростим буде цей процес, наскільки запущена робота по цій реінтеграції зараз і перед якими викликами ми постанемо?
Ви знаєте, по-перше, хочеться привітати всіх наших захисників і всіх, хто відстоює нашу незалежність. Таким святом дійсно Україна довела, що це є незалежна країна, яка б'ється за свої території, за своїх людей і за уми наших людей. Те, що стосується територій, які на теперішній час окуповані, ми маємо тут чітке розподілення, да, на території окуповані з 22-го року. Тут у нас є повне чітке розуміння у всіх. Це наші громадяни України. Так, там є колаборанти, так, там є ті, хто чекали російський мір, але я думаю, загальним планом, те, які є по державі, те, які є по області, в тому числі і по координаційним штабів, там пропрацьовані покрокові заходи щодо фільтрації цих людей, щодо визначення їх діяльності, саме колабораціоністської діяльності. Ми чітко розуміємо, що є чітка стаття колабораціонізму, де чітко визначено, які повинні бути наслідки. І от згідно цієї статті потрібно буде розбиратися. До цих фільтраційних заходів правоохоронні органи готуються, і те, про що казали попередні доповідачі, які знаходяться у вас в студії, про те, що там треба поліцію формувати там з нуля. Тут дійсно в Міністерстві внутрішніх справ вже є розроблений план з приводу того, хто і куди і якій кількості заходить на ті території. Але зрозуміло, що у нас дуже багато правоохоронців наших, які залишились вірні присязі, вийшли і зараз також продовжують працювати, а більшість з них ще й воює. І це дійсно буде люди, на яких треба буде робити опору і які будуть відновлювати в тому числі свої території. А на допомогу їм якраз прийдуть усі ті зведені загони, які Міністерство внутрішніх справ формує з правоохоронців, з ДСНС, в тому числі і з прикордонної служби, тому що прикордонну смугу після деокупації потрібно буде дуже чітко розподіляти і дуже чітко її забезпечувати функціонування. Не просто десь який пост, а чітку лінію розмежування, чіткою дистанцією, з чіткою кількістю залучених сил та засобів для оборони нашої держави, для того, щоб на майбутнє не допустити більше таких ситуацій.
Пане Артеме, але коли говорити про настрої сьогодні, зокрема на Луганщині, ми маємо не носити рожеві окуляри і прекрасно розуміємо і віддаємо собі, в принципі, відлік того, що багато людей, коли Україна деокупує ці території, будуть вважати, що вони окуповані тепер. А наскільки, скажіть, сьогодні настрої на Луганщині, от вони які, як би ви їх охарактеризували загалом, коли в цілому брати 100% до прикладу відсоток?
Дивіться, знову ж таки, я просто не встиг договорити те, що ми кажемо. 22-й рік, да, територія, яка була швидко окупована, там досі залишаються люди, які не змогли виїхати, наші люди, які в тому числі, які чекають повернення України, чекають повернення Збройних сил. Так, але виїхати вони на даний час не можуть, тому що навіть багато таких людей, які працювали десь в державних органах, піддавались там зараз утисками, піддавались якимось ущемленням, в тому числі з вимогою там паспортизації і всього, але вони залишаються вірні Україні, те, що ми знаємо. Але це знову ж таки будуть перевіряти правоохоронці. Те, що 14-й рік була окупована територія, тут дійсно набагато більша і ширша проблема. І якраз правильно сказали на початку вашої розмови про те, що починати треба з освіти буде і, ну, зрозуміло, після проведення роботи правоохоронними органами, починати треба буде з освіти і з культури, боротися за уми тих дітей, яким 10 років розказували, що Рашка там тут дуже гарна держава, а в Україні все погано. Ви розумієте, адаптивна реальність, її вона формується лише напряму. Тому після приходу влади і повернення якраз сформованими адміністраціями треба буде перший чинник, який робити, це робота з молоді. І на це треба буде робити ставку. А настрої загалом панують які?
Ну і ще буквально одне.
Ну, настрої загалом які?
Та, про настрої прошу, пане Артеме.
Ну, по 14-му році ми розуміємо, там свого часу квазіреспубліку виготовляли, потім зробили Росію, але люди вже зараз бачать те, що ми отримуємо інформацію, що те, що їм обіцяли, те не виконується. Про території, які були окуповані з 24 лютого, тут взагалі ситуація інша. Ми кожен день доводимо цю інформацію, тому що отримуємо дуже багато інформації, незалежно від протидії нашого ворога цьому. Проте, як ці обіцянки всі закінчились нічим. І, вибачте, люди побачили, більшість людей, які не виїхали, навіть там, які залишились, побачили, що зробив руський мір з їх містами. І повірте мені, навіть ті, скажімо так, колаборанти, які там були і чекали руський мір, багато хто ж дуже сильно задумався і виїхали або в Росію, туди десь в глибину, покидавши всім. Інше дуже питання велике, те, що Росія починає зараз завозити туди з своїх восточних регіонів людей. Але ми ж з вами чітко розуміємо, ми вже бачили приклад Херсону. Ці всі колаборанти, і ці всі заселені, і гауляйтери, які там ставлять, тікають самими першими. Ми на це також розраховуємо, але наші правоохоронці готуються кожного з них потім догнати.
Сподіваємось, пане Артеме, буквально одне дуже коротко. Відпускаю вас. Підготовка до російських виборів загалом у регіоні. Скажіть, що планують окупанти, попри досить масштабний процес паспортизації, який був. Зрозуміло, що вони фактично вже проголосували і забезпечили 150% явку, але чи помітні якісь особливі процеси цього разу?
Дивіться, ну, ситуацію ми висвітлюємо постійно, і знову ж таки, про що вони кажуть? Про те, що вони сформували вже всі територіальні комісії, про те, що вони сформували дільничні комісії, паспортизували там нереальну кількість населення, причому цифри після наших виступів і доведення того, що хлопці, ви якось там Перерахували з населенням з вашим, позмінювали вже цифри, позмінювали статистику. Те, що ми розуміємо на теперішній момент, вони готуються. Те, що там частина ТРК забезпечена вже зв'язком російським виборчої програми, це так і є. Але території, які знаходяться на території на 50-60 кілометрів від лінії зіткнення на тимчасових окупованих територіях, вони зараз знаходяться масово і без світла, і без інтернет-підключення, тому що російські загарбники проводять роботу по контрдиверсійну роботу. І тому ми чітко це бачимо. Але вони продовжують готуватися, незважаючи на те, що багато комісій ще є, які не сформовані в нормальному порядку. Але ви правильно кажете, рашку це ніколи не зупиняло, і явка 150-170%, я думаю, буде 100%.
Дякую вам величезне за вімкнення, що доєдналися. Артем Лисогор, голова Луганської обласної державної адміністрації, був з нами на зв'язку.